Усім гарного, приємного дня. Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Я в новому образі з війками. <laughs> І хотіла розказати свої е, враження. Ну, що хочу, мені не, незвично. До них треба, я згадую, як коли я нарощувала, до них треба звикнути. Це по-перше. Не нарощую, тому що я довго з ними ходити не можу. Оце походжу декілька днів, можливо, а потім мені хочеться вмитись, все зняти і бути такою. Ну, це чисте різноманіття, тому місяцями на постійній основі я не дуже, мені подобається їх носити прям постійно. Ну, взагалі-то непогано. Я собі пішла ж, я з цими війками, знаєте, у, в люди. Іду і думаю. Може, на мене дивляться і думають, що якось не дуже, може грубо, може штучно, може не вид, видно, що воно штучне. Ну, видно, певно ж, такі ж свої не можуть бути, правильно? Ну, наскільки воно естетично виглядає, думаю, йду. Е, і сідаю в маршрутку. Пішла на дачу, погодувала песиків, як завжди, навідалась, все, розтопила пічку, е, продивилась, вимкнула обігрівач, бо в мене був вимк, я вмикала на мінімум, щоб перший поверх не перемерз. Пішла ж, е, повертаюся. І сідаю у дачну автобус по розкладу. І ось заходить дівчина, я бачу, що в неї саме нарощувались вони, ну, такий, ем, війки салонні, вони такі більш м'якенькі, да, вони такі жорсткі, як в Темуці, вони більш м'якенькі. І ось я дивлюсь, і вони настільки зроблені штучно, взагалі так дуже густо, прямо ось такий віник просто на... Ну. І я собі, ну, знаєте, піймала на думці, що, що я приклеїла, що професіонал їй там зробив нарослив, воно ще більш штучно виглядає. Ще більш штучно, не натуральні, такі грубі, здорові, чорні, просто дуже такі густі, прям як віники. Ну, тому я думаю, що я комплексую, слухайте, ну, в мене, мабуть, більш природня, ніж в неї, <laughs> і все. І ще ж не гроші платила великі, це вісімдесят гривень, я заплатила і все, а там же ж нарощення, я знаю, що п'ятсот десь гривень коштує, може і більше вже. Ось якось так. Тому ось така я з війками чудна. Зараз буду гріти супчика, збиратись, треба ще уроки зробити на англійську і по роботі треба попрацювати. Робила масаж зранку, дуже класно. Ще попрацьовуємо праву частину грудного відділу, вже краще мені краще. Руки розкриваються, треба робити вправи. Тому, мабуть, сьогодні ввечері, я вчора не встигла. Завтра ввечері, ой, сьогодні ввечері будемо робити вправи, бо хочу закріпити саме спину, мені треш, треба м'язи спини укріплювати. Будемо працювати спинкою сьогодні, трошки позаймаємось. Тому запрошую всіх ввечері на тренування.